Всім привіт! Сьогодні у нас сирники, запечені у сметанковому соусі з журавлиною. Сирники, які получаться у кожного. Гайда готувати! На екрані ви бачите все, що нам буде сьогодні потрібно, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете під відео. До кисломолочного сиру вибиваємо одне яйце. Якщо ваш сир недостатньо сухий, а більш вологий, можна додати лише жовток. Сюди ж ми додаємо цукор, манку та дрібку солі. Все гарно перемішуємо та відставляємо в сторону на півгодини. За цей час манка трошки набухне та маса буде краще триматися купки, а ми приготуємо сметанну заливку. Для нашої заливки нам знадобиться сметана, цукор, яйця, а також, щоб придати кислинку, ми додамо журавлину. А далі все максимально просто. До сметани вибиваємо 2 яйка, додаємо цукор, все гарно перемішуємо до об'єднання інгредієнтів. Сюди ж додаємо нашу журавлину та знову ж таки все гарно перемішуємо. Пройшло півгодини, ось така маса у нас получилася. На відео видно, що маса не є вологою і з неї гарно будемо ліпити наші сирники. Для початку нашу поверхню я припорошила борошном, а далі формую кульки приблизно з 1 столової ложки нашої маси. Останнім часом дуже популярно робити ідеальну форму сирників за допомогою стакану, але не всі ми такі ідеальні, я шукаю трохи легші шляхи, для цього я користуюся методом шайбочки. Особисто для мене так легше та набагато швидше. Для цього кожну кульку гарно обвалюємо в борошні, а потім робимо так, як показано на відео. Ніби закругляємо у шайбочку та злегка приплюскуємо з двох сторін. І так робимо зі всіма нашими кульками. Смажимо сирники на розігрітій олії з двох сторін до золотистого кольору. У мене це тривало приблизно по 2 хвилини з кожної сторони. Не потрібно довго смажити сирники до повної готовності, оскільки в подальшому ми будемо їх запікати. Як бачите, наші сирники гарно тримають форму та взагалі не розпадаються. Коли сирники готові, форму для запікання змазуємо спочатку маслом та на дно форми спочатку виливаємо нашу сметанкову заливку. Сюди ж викладаємо наші ідеальні золотаві сирники, так ніби трошки заглублюючи їх усередину. Запікати будемо у попередньо розігрітій духовці до 180 градусів 30 хвилин. Не забудьте поставити лайк цьому відео та пишіть у коментарях, чи получилися ідеальними ваші сирники. Вам бажаю смачного та до нових зустрічей!